Нотатки Карого – це поетичні вечори, своєрідний простір для обміну думками та враженнями.
Тіло ласкавому струмені.
Автори-початківці тут презентують свої вірші.
Як шкода, що такий бездоганний.
Приходять сюди навіть знані митці. Щоразу зустрічає гостей автор нового мистецького проєкту Борис Малюга. Він студент, майбутній диктор та ведучий телебачення. В рамках свого проєкту Борис практикується як модератор і водночас дає можливість молодим авторам заявити про себе, прочитати свої твори та почути враження присутніх.
Люди дякують за те, що є можливість виговоритися, можливість висказатися, можливість дати голосу лунати і звучати. І мені не важливо, скільки прийде людей. Один чи десять. Якщо прийде одна людина, я буду для однієї людини це розповідати. Буду для однієї людини читати це.
Вітром і її останнім танцем. Вона танцювала так, як це роблять уперше, не знаючи ритму та не порушуючи меж. Кожна вуличка пам'ятає цей день, моє серце досі пам'ятає той танець.
Свої власні вірші Борис почав писати у сімнадцять років, у двадцять взявся за активну популяризацію української літератури, як відомої, так і малознаної.
Дмитре, почнемо з тих, розкажи спершу про себе.
Я можу сказати, що це не я нею зайнявся, а вона мною <laughs> зайнялася. Популяризація. Вона мною зайнялась, тому що, тому що це ось, знаєш, порівняти можна з моментом, коли ти в когось закохуєшся. І це не може трапитись в якийсь один конкретний означений момент. От сьогодні я в тебе закохався, в цю хвилину, в цю секунду, в цей день. Це якось, ем, знаєш, це якийсь комплекс, мабуть. Це якось е, так... Це стається не відразу, але це стається так досить повноцінно. І так от якось трапилось зі мною, тому що е, мені здалося, що я вправі щось змінити, я вправі щось покращити. І
Саме це прагнення і наштовхнуло Бориса рік тому організувати перший поетичний вечір.
це з'явилось тому, що не було, скажімо, цієї площадки, де можна поділитись.
А колись так щось гуглив, і воно там якусь ерунду мені понаписувало, я вирішив, ні, все, я, я не буду того читати, краще я Розкажіть коротко, ви читаєте
Ось ти хочеш як автор, ти шукаєш, ти не знаходиш. І це було передусім ідеєю зробити таку, такий майданчик, де ти безкоштовно зможеш прийти і поділитись, де тебе не будуть осуджувати, де будуть люди з схожими думками, схожими інтересами. І це те, що завжди доступно. Це там, де тобі завжди допоможуть. Це там, де від тебе не будуть вимагати чогось над-над-над-над. Це де ти просто приходиш і даєш. І натомість отримуєш те саме. Отримуєш, отримуєш віддяку, отримуєш якусь пошану, розуміння, вдячність.
Успіх перших поетичних вечорів надихнув Бориса на новий проєкт – «Книжковий клуб». Хоч і поставало чимало питань, пошук приміщення, відбір авторів і творів Бориса не зупиняли труднощі, адже мета варта була того, аби витратити час та докласти зусиль.
Це голоси наших людей, які е, збирають оцю пам'ять, оцю культурну пам'ять, оце і навіть те, що коїться зараз, вони це якось і сублімують, і набувають, аби згодом ми могли прочитати і зрозуміти, що коїться зараз, тут і зараз.
<clears throat> Сиджу без світла. Його розтрощила дурна ракета. Тепер я втрачаю зв'язок із часом. Усі метушливі думки затихли. Буденне життя стало як рулетка, і страху нині я дивлюсь в анфаси. Спіймала війна. Вже вдруге хапає мене за шкібарки, хоч як не лупила б її по чубрині, не дохне вона.
Ну, послухай, якщо ти культурно освічена людина, це не обов'язково прочитати сто книг, подивитись там кільканадцять фільмів. Важливо просто мати певне розуміння, хто я, ідентифікувати себе. Я українець. Зрозуміти там за допомогою фільмів, за допомогою розповідей якихось, зрозуміти, от хто ти, хто, де ти живеш, що це за простір, чим він такий, хто ці люди. Ну, ось.
На ці питання, на думку Бориса, влучно відповідає його улюблений сучасний письменник Тарас Прохасько. До речі, на наступному літературному вечорі планується обговорення його книги «Так, але».
От література Прохаська, вона, мабуть, про любов, про неідеальність, про розуміння того, що твій ландшафт, твій простір, він є твій. Ось. Якщо ти себе з ним якось ідентифікуєш, знаходиш якісь спільні знаменники в собі, читаючи щось про захід чи про схід, бачиш, що це твоє, споріднене. Важливо, якщо тобі це важливо, то ти це якось е- переливаєш в своє життя, переливаєш в своє якесь тривання, намагаєшся осмислювати деякі речі, що стосуються тебе.
Якось на одному з перших читацьких вечорів обговорювали книгу Сергія Жадана «Ворошиловград». Серед учасників була присутня дівчина, яка майже нічого не знала про сучасних українських авторів. Цей вечір став для неї відкриттям.
Та це, це те, заради чого, до чого варто це робити. Якщо оця ось людина ніколи не читала українську літературу, ніколи не чула, а я знаю, яка вона крута, яка вона важлива, яка вона цікава, яка вона різностороння. Я зможу сказати, ну подивись, так є, і вона скаже, ну дякую, я ось так от спробувала, і мені сподобається. Це ж велике щастя, що вона це зрозуміє, що вона зрозуміє, о, у нас така, у нас є така література, вона крута, у нас і романи, і детективи, і така класна поезія. Я тепер буду читати. Це ж щастя, що людина стане до цього дотичною якось. Що ще буде ще плюс одна людина, ще плюс одна, або ще плюс три, ще плюс чотири.